І сказати заповітні слова. Мамо, я сьогодні вас точно взую.
Мамо, і я сьогодні вас точно взую.
Ой-ой, а що ви йому скажете?
Ну, хай попробує.
А ти попробуй. А скажіть, будь ласка, а як ваші черевички? Зручні?
Ці, ну так.
Ці зручні, італійські?
Німецькі.
Німецькі? Це як Мерседес? Друже, ти маєш зробити максимум, щоб тещі ніжки аж горіли. Ваші оплески, зять танцює з тещею. Він має обкатати старі черевики. А ну покажіть, ваші оплески, танцюємо!
Мамцю, мамусю, я твоя дитина, мені ся належить лескова машина. Тьоща, дай, дай на машину, тьоща, дай, дай на перину, тьоща, дай, дай на коляску, ще й на пляшку дай. Тьоща, дай, дай на машину, тьоща, дай, дай на перину, тьоща, дай, дай на коляску, ще й на пляшку дай. Мамцю, мамусю, я твоя дитина, мені ся належить кузова перина. Тьоща, дай, дай на машину, тьоща, дай, дай на перину, тьоща, дай, дай на коляску, ще й на пляшку дай. Тьоща, дай, дай на машину, тьоща, дай, дай на перину, тьоща, дай, дай на коляску, ще й на пляшку дай. Коли були гроші, а тепер доляри, своїй жінці чорні окуляри. Тьоща, дай, дай на машину, тьоща, дай, дай на перину, тьоща, дай, дай на коляску, ще й на пляшку дай.
А ну поаплодуйте тещі, поаплодуйте. Ого, вона ще пляшку дає. Да, да, да.
Дай на коляску, ще й на пляшку дай.
Мамо, мамо, є запитання до вас. Запитання. Виключайте. Да, да. Скажіть, будь ласка, як вам тепер в черевиках? Може, труть, може, тиснуть, може, ще щось таке у вас там таке є, а?
А що, якісь є варіанти?
Що, не жмуть?
Якісь варіанти?
Тиснуть? Тиснуть? Точно? Друже, знаєш, як кажуть, зроби контрольний тещі, бо щось не віриться. Ваші оплески ще раз, поїхали. Давай, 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 давай. Давай, ще одне було. Ваші оплески! О! Тепер я бачу, що задихалась. Все нормально. А, ну точно. Ну що ж, саме зараз мадам ми скузі, але для вас наречений підготував джакузі. Тому, будь ласка, присідайте, кохана теща. І ця процедура для вас.
Це тобі дали.
Леді та джентльмени, будь ласочка, зять взуває тещу! Ми аплодуємо! Поїхали!
Другу ногу.
Чи це нині Господа, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже чарці дно, тому щастя й добро. Оце нині Господа і свята неділя, коло мого столу гості, які ми хотіли. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте. Ой, дядьку Панас, ставте хату коло нас, будем пити та гуляти, то у тебе, то у нас. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя й добро. Налетіли лебеді, сіли на помості, Бо як вип'ють хазяї, тоді
Ну що ж, зараз зять підготував наймодніші черевики. Мільйонники! Це там пробіг такий? Я боюсь, що там пробіг скручений, да. Друзі, поаплодуйте. Зараз він взує точно тещу. Давайте музику, поїхали. Давай, давай! Теща вредна!
Взуваю тещу я у чоботи, не допущу рідну до роботи. Буду на руках я її носити, цілувати ручку й водити. Тещу у чоботи узуваю, узуваю, тещу мамою називаю, називаю, пояс їй кланяюся низенько, буду біля серця її близенько, а на тещі чоботи аж ліплять, вибирав ті чоботи рідний зять, щоб вони не муляли і не терли, бо рідня тепер ми.
Ну що ж, скажіть, будь ласка, як вам? Незручні? А що ви в них поміняли, скажіть, пожалуйста?
Та я в такій резині не ходила.
Ні, серйозно? Ну, ви знаєте. Що ви думали? Да, да. Я вам тако відкрию секрет, відкрию секрет. Ваш зять дуже талановитий. Серйозно.
Взяв на розмір менше.
Він вміє взувати тещу на ура. Але якщо чесно, сьогодні він ще хоче подякувати вам за найкращий подарунок, який ви йому зробили, за виховану донечку. І за це він вам дійсно із найкращих курортів Іспаньола, Італьяно, потім Германо, потім Муровано Куроловено. Він заказав найкращі черевики. Ваші оплески коханому зятю, черевики для тещі.
Колись були гроші, а тепер доляри. Куплю своїй жінці чорні окуляри. Тьоща, дай, дай на машину, тьоща, дай, дай на перину, тьоща, дай, дай на коляску, ще й на пляшку дай. Тьоща, дай, дай на машину, тьоща, дай, дай на перину, тьоща, дай, дай на коляску, Ще й на пляшку дай. Мамуню я твоя дитина, мені ся належить легкова машина. Тьоща, дай, дай на машину, тьоща, дай, дай на перину, тьоща, дай, дай на коляску, ще й на пляшку дай. Тьоща, дай, дай на машину, тьоща, дай, дай на перину, тьоща, дай, дай на коляску, ще й на пляшку дай.
Ваші оплески! Браво! А тепер обійми свою кохану тещу. Вона у відповідь називатиме тебе сином, а ти називай матусею. Ваші оплески ще раз. Браво!